Неблагоприємна протиепідемічна ситуація в місті не привід сумувати. Це можливість творчо використати цей час, як це зробили вихованці підготовчого відділення театральної студії «Маскарад» Краматорської 12-ї школи. Вони, шановні глядачі, приготували для вас незвичну онлайн ековиставу «Пригоди на сміттєзвалищі». Чому така тема, спитаєте ви? А тому, що нещодавно наша школа отримала у подарунок надзвичайно корисну та цікаву книгу для дітей та їх батьків, яка має назву «Чепурник – захисник довкілля», де Чепурник вчить читача правилам трьох З. Зменшуй, збирай, застосовуй. Зменшуй кількість речей, які ти використовуєш під час повсякденного життя. Збирай та сортуй сміття. При переробці можна виготовити багато корисних речей. Та застосовуй старі речі, даруй їм нове життя. 12-та школа намагається жити за правилами трьох Z, як це робить Чепурник, захисник довкілля. А ви? Отже, цікавого перегляду. Не судіть строго, юні артисти дуже хвилюються.
Зібрались на звалищі різні види відходів.
Еге, а колись я був новеньким, цікавеньким, мене купували в магазині, а зараз я ось тут серед купи сміття.
А я випадково сюди попала. Мене людина тримала декілька хвилин, і я вже тут. А мене один чоловік, замість того, щоб здати та приймальну купонку, розбив на автобусній зупинці. О, я! А я була красою вечора. Всім подобалась я, яка гарна сукня. А зараз я не модна і не потрібна своїй хазяйці.
Що ви, от я недавненько прикрашав святковий стіл, ковбаска, салатик, а що не доїли, все викинули у відро сміття. Ще ось частинки залишились.
У магазині пропонують задаром, загортають усе: цукерки, масло, навіть мило та шампунь. І що людина приносить додому? Одразу ж у сміття. А за що?
А я його величність володарка царства Сміття. Бактерія гниття родом мікрококус розповсюджена у бруді, пилу, повітрі і стійка до висушування та нагрівання. І ви потрапили у мій полон. А чи відомо тобі, папір, що у моєму царстві сміття ти складаєш 40%? Це перше місце. Стань ось сюди.
Ні, цього не може бути, ще потрібен людині. Ой, лихо, папір буде лежати у землі 3-5 років. Рятуйте.
А чи відомо тобі, харчові відходи, що у мене ти складаєш 30%? Це друге місце.
Я не вірю тобі, харчові відходи перегнівають у ґрунті за 2-3 роки, а потім перетворюються на поживні речовини.
Можеш не вірити. Люди використовують вас бездумно. Це факт.
Пластикові пляшки перегнивають аж 500 років.
Що ж про мене вже говорити? Скло перегниває за 1000 років. Зростає кількість населення. Це факт.
Факт. Людина купує багато зайвих товарів, які перетворюються на сміття. Старе взуття перегниє аж за 40 років.
У Краматорську живе близько 200 тисяч людей, і всі вони потребують у їжі, води, і чим більше вони потребують товарів, одежі, тим більше залишається відходів. А це значить, що ви всі залишаєтесь у моєму царстві сміття. Людина, схаменись!
Я звичайна людина і хочу всім вам сказати, що все сміття нам треба прибирати. Мусимо кожен суп наложити, щоб довкола поменше смітити.
А все, що мусимо викидати, ми можемо з користю переробляти. Краматорці, стаємо на захист природи.
Звертаю увагу на мову свища. Згуртуємося докупи і станемо рясно. Беремо сміття і покажемо всім, як треба пишатись Краматорськом своїм.
Ми за переробку сміття! А я можу вам допомогти. Саме я, бактерія, родом мікрококус, помагаю переробити сміття.
Різне сміття змішано в одному пакунку ніякої цінності не предоставляє.
Якщо ви будете правильно сортувати сміття, ви можете цікаву речі зробити.
У вас залишились газети, журнали, дізнатися про пункт макулатури. Це можливість заробити гроші та зберегти матінку природу.
З харчових відходів зроби компост.
Використовувати торбинки з тканини замість пакетів.
Подаруй, продай, роздай старі речі людям. Одяг тримає нове життя.
Зберігаємо 13 дерев, 32 літри води, 3 кілограми нафти, 4100 кВт в годину електроенергії.
Приблизно стільки енергії потрібно, щоб у твоєму домі 1,5 роки працювало світло та телевізор.
Учись любити все навколо себе: траву, квіти, кущі, деревце.
Жучка і пташку, і блакитне небо.
Все прийшло на цей світ, щоб жити, щоб дарувати свою радість та красу.
Вчись дивувати й любити.
Погляньте, це дивовижна казка, а квіти, мабуть, що це душа землі.
Яка земля чарівна, пречудова, вона нам мати, а ми її дитя. Летить на землю весняна обнова, бурлить, вирує на землю життя.